Всім привіт! Як Адам і Єва втратили вічне життя? Насправді кожен з нас зараз знаходиться в такій же позиції, має такий же вибір, як Адам і Єва. Є дерево життя, яке є Слово Боже, Біблія, це Ісус Христос, Він є шлях, істина і життя. А є дерево пізнання добра і зла, це те, що диявол пропонує через цей світ. Всякі спокуси, соблазни, гріх, бажання плоті і душі, похоті. Коли ми ведемося дійсно на те, що пропонує сатана, коли нам не цікаво Слово Боже слухати, коли нам не потрібен Ісус, ми не хочемо відвідувати церкву, слухати духовних Божих людей, то в такому разі ми вже знаходимося під впливом сатани, відбувається пошкодження розуму, і ми тим самим вже знаходимося в прокляті, і, звісно, тоді відбувається духовна смерть. Ми не маємо зв'язку з Богом, і через це приходять страждання і дуже багато проблем у наше життя. І, звісно, в такому випадку ми вічного життя не наслідуємо. Тільки коли ми слухаємо дійсно Слово Боже, наповнюємося, коли Ісус на першому місці в нашому житті, коли ми слухаємо духовних Божих людей, поєднуємося з церквою, тільки так ми можемо отримати вічне життя і привести в порядок своє серце та розум.